Цікаві факти, Люди People пан, Містер люди, People пан, Містер Пани. Миссис. Панна. Мисс. Пани. Миссис. Панна. Мисс. Хлопчик. Бой. Девчина. Герл. Хлопчик. Бой. Девчина. Герл. Немовля. Бейбі. Жінка. Вумен, Немовля. Бейби. Жінка. Вумен. Чоловік. Мен. Друг чоловік. Френдмейл. Чоловік. Мен. Друг чоловік. Френдмел. друг жінка friend хлопець boyfriend друг жінка friend хлопець boyfriend подруга girlfriend gentleman gentleman подруга girlfriend gentleman gentleman Леді, lady, lady Сусід, чоловік. Нейбор мейл. Леді, Леди Сусід, чоловік. Нейбор мейл. Сусідка, Нейбор Сусідка, Нейбор